Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Сільпо і покажу вам акційні пропозиції на смаколики. До речі, робила огляд снікерсу, думаю, візьму собі пізніше декілька штучок, він по гарній ціні. Вернулася нема, все розібрали, біля каси було лише декілька, тому не прогавте момент та купуйте вигідно. Кава Сальвадор 219, шоколад молочний та з полуничною начинкою 48, 90 грамів та 100 грамів. Мілка 50 гривень за 100 грамів. Шоколад молочний 42 гривні за 100 грамів. Печиво Міленіум 62 гривні 99 копійок 132 грами. Молочний шоколад з цільними лісовими горіхами 89,99 100 грамів. Шоколад молочний арахіс шматочками та желе малини 114 гривень 170 грамів упаковка. Арахіс шматочками та желе груші 114 170 грамів. Батончик Снікерс 12,99 50 грамовий. Цукерки Міленіум 55 гривень, мигдаль, рисові кульки та арахіс, мигдально-рисові кульки 55 гривень. Міленіум пачка цукерок 89,99 143 грами. Це молочні цукерки асорті. Цукерки з пастою фундука 189 225 грамів. Вафлі у двох смаках 100 грамові 25, какао та ваніль. Вафелька шоколадна 26,99 25 грамів. Є в молочному, кремовому та чорному шоколаді. Печиво смачне петіт 17,99 є у трьох смаках: какао з висівками та з ароматом масла 155 грамів. Наполеон 8,99 72 грами. Вафлі карамельні 250 грамові 79,99. Міленіум Вері Пері є різні смаки з кокосом, чорний шоколад та молочний 50 гривень 49 копійок. Майонез королівський смак 180 грамовий 14 гривень. Шоколад молочний Несквік 100 грамовий 35. Люкс зі смаком краба, бекону та паприки 46 гривень, упаковка 133 грами. Соломка солодка з висівками та кунжутом від Премія 23 гривні 200 грамів. Також є солона з гімалайською сіллю. Хлібці кукурудзяні 22 гривні 99 копійок 70 грамові. Грисіні 50 гривень зі сумішю італійських трав і з кунжутом 125 грамів. Ванілін 2 грами упаковка 6,50. Желе, полуниця, малина та лимон 20 гривень. Приправа до шашлика та плову 20 грамів упаковка 14. Перець чорний мелений 8,50 10 грамів. Насіння соняшника 300 грамове 25,99. Кешю смажений 250 грамів упаковка 164 гривні. Суміш горіхів та сухофруктів 99 гривень 250 грамів. Квасоля біла сушена 500 грамова 45. Соус мехікано з перцем гострим 25 гривень 200 грамів. Аджика 25,99 180 грамів. Грибний соус 26. Томати очищені цілі 59,99 400 грамів. Соєвий соус 34 500 грамів. Соуси по 80 гривень до барбекю, американський для бургерів, сальса гострий та часниковий. Розчин оцтової кислоти 9% 17. Олія від Премія рафінована 259 5-літрова. 32 гривні коштує пів літри. Оливкова олія повна чаша 424 гривні за 1 літр. Олія кукурудзяна нерафінована першого віджиму 99 гривень 1-літрова. Є також рафінована за 119. Крупа манна 400 грамів упаковка від Премія 10,99. Горохова 14 гривень, також 400 грамів. Вівсяні пластівці є великого помолу та дрібного 500 грамів упаковка, ціна 44 гривні. Крупа пшенична булгур 700 грамова від Премія 37 гривень. Крупа пшенична Артек 400 грамів упаковка 16. Пшоно 800 грамове 27. Крупа гречана 1 кг від Ситий двір 26 гривень.
Кукурудзяна 15,99 800 грамів. Суміш пластівців швидкого приготування 3 злаки 10,99 400 грамів. Також є екстра. Крупа ячмінна перлова 1 кг 17,99. Булгур ситий двір 1 кг 40 гривень. Кускус 500 грамів упаковка 64. Сочевиця червона 500 грамова 37. Зелена сочевиця 64, 500 грамів упаковка. Борошно вівсяне 500 грамове 24. Сіль морська харчова 750 грамів упаковка 25 гривень. Спагетті від Чумак 35,99 400 грамів. Спіральки 35,99 400 грамів. Спагетті повна чаша 400 грамові 14 гривень. Маргарин домашній від Чумак 28,99 250 грамів. Вершковий 28,99. Ряжанка 3,2% жирності від Яготинського 40 гривень. Йогурт Чудо. Смаки в асортименті 38,99. Майонез Провансаль 600 грамовий. Ціна 74 гривні. Французька гірчиця 120 грамів 17 гривень. З цедрою апельсина та імбиром 17 гривень 120 грамів.